Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю своє відео із машини. У нас сьогодні запланована поїздка, невеличка подорож. Відколи почалася війна, можна сказати, що взагалі ніде з дітками ми не виїжджали, так щоб всі разом. Окрім того, що якісь походи до лісу, в річку, і десь щось таке дуже-дуже поблизу, можна сказати, на території нашого села, ну або, наприклад, там поблизу нашого села. А сьогодні хочемо помандрувати на Закарпаття. Хочемо відвідати село Косонь, а саме поїхати на термальні води у Косино, так як називається цей туристичний комплекс. Тому всі дружно зібралися, бачите, <laughs> що ділюся такими гарнезними краєвидами і із території Карпат, і вже тут і Закарпаття. На дорогу в загальному ми витратили шість годин, десь приблизно шість з половиною. Це дорога туди і дорога назад. Але враховуючи, що туди ми витратили ще час на те, щоб заїхати на заправку, а звідти, звідтам ми зупинялися для того, щоб дати ногам трошки перепочити дітям, і не хотіли, щоб просто діти заснули знову, бо якщо виспляться такі маленькі діти, яким, наприклад, там п'ять років, як Софії, і цілу дорогу назад приїде додому, то хіба ми цілу нічку ловили би мишей. Якщо чесно, їхати були в нас плани не на один день, а хоча б на два-три дні. Але так як ми спохватилися в останні дні літа, то ну, ми хотіли швидше, але не знали, чи вийде, на які дати можна. Це не тільки від одної там мене залежить, а й від чоловіка, від його роботи, як йому виходить. Одним словом, коли ми вже почали шукати якесь житло, то те, що було підходяще нам, <laughs> вже такого нічого не було. І ми просто вже не хотіли селитися де попало, і вирішили такою великою компанією з п'яти чоловік спробувати просто поїхати туди і назад, а вже, можливо, на наступний раз е- буде по-іншому. Будемо планувати заздалегідь і е, їхати трошки надовше. Е, <laughs> що хочу сказати, наприклад, по цінах, якщо комусь цікаво. Е, щоб зайти на територію ось цього аквапарку і взагалі е, цілого комплексу їхнього, е, на чотири години, тому що просто зайти, ну я щось і не цікавилася, а, коштує чотири години тисячу гривень із однієї дорослої особи. Якщо, наприклад, заходить двоє дорослих осіб, дві тисячі гривень відповідно. Якщо ви хочете на цілий день, то дві тисячі гривень із однієї людини. Діти до метр п'ятдесят росту відпочивають на території безкоштовно. Вам дають спеціальний такий ключик, який ви одягаєте на руку, і на нього ви можете також брати різні напої, їжу, все, що є на території самого закладу. І просто вам вносять його вартість на той самий брелочок, і потім при виході, коли ви будете виходити, ви за все розрахуєтеся. Територія величезна, басейнів багато, різних. Є тепла вода, є прісні басейни, ось, наприклад, є ванни кнайпа, де ми теж з Софійкою ходили. Вони викладені взагалі повністю дрібними камінчиками знизу, зацементовані ті камінчики, і ножками по тому ходити, а, ну так собі, комусь приємно, комусь і неприємно. Як бачите, там такі басейни, є черговість, червоний гаряча вода, блакитний холодна. Ну і то такі собі а, контрастні перепади а, температур мають лікувальні властивості на ножки. Також е, саме цей масаж теж має якісь такі лікувальні властивості. Одним словом, оздоровчий комплекс, е, знаю, що рекомендують їхати туди всім, в кого є проблеми різні із радикулітами, артритами, з нервовою системою, із серцево-судинною системою. Одним словом, все допомагає лікувати. Ну, але думаю, що так <laughs> тільки від одного разу, як нам, то явно не дуже сильно і допоможе. Єдине, що помітила, нервову систему лікує на сто відсотків. Я трошки на лежаку а, посиділа, полежала і, чесно кажучи, чуть а, <laughs> не заснула. Ну і, чесно кажучи, і в воді можна заснути, оскільки ось ці всі а, такі зелені води, то вони дуже тепленькі і у них дуже приємно і комфортно перебувати. Басейни вже досить такі а, прісні, холодніші, кінець серпня, то такі прохолодніші порівняно із термальною водою. На території, як бачите, є ось такі бесідочки, вже люди, які знають, вони вже беруть з собою і їжу, багато хто не купує на території, там в закладах.
Ну, ми перший раз ми такого не знали. Також були ми і в аквапарку, там гірки такі є досить екстремальні. Хотіли ми спробувати от цей метелик, <laughs> з'їхати з нього. Скажу, що черга була така, що, напевно, години дві треба було стояти. Ми на ньому так і не спробували кататися, а на всьому, що поменше, випробували. Також є басейн ось такий, на якому час від часу включають штучні хвилі і складається враження, що ви десь на морі.
Що?
Хочу сказати, що так як ми хотіли потрапити сюди саме до обідньої такої спеки, то було правильне рішення, тому що як ми заїжджали на парковку, машин було, напевно, двадцять, а зараз парковка настільки сильно забита, що звідси ще треба виїхати. Одним словом, ніде яблуку впасти. І люди тільки прибували в обід і прибували. Ну і що, така невеличка заправка і час їхати додому.
Що, їдемо додому?
Угу.
А можна подивитися?
Софійчку, тебе буде нудити зараз у дорозі дивитися мультики.
Не буде. То звук від нього? Що від
Софійка! Смачного!
Так.
Ну, так як і я казала, що по дорозі назад ми зупинялися і відволікали Софію, щоб вона не спала, хоча дорога недалека, три години. І для дорослої людини це зовсім мало, але для Софійки це багато. Вона вже там притулилася до Вікусі, до Андрійка і почала дрімати. Тому ми і зупинялися, з нею розмовляли, щось смачненьке їли і так приїхали додому.
Доброго раночку. Ми вже вдома. Я на вулиці. Вчора була така гарна сонячна погода, а сьогодні гарна, але дощлива погода. Оскільки ми приїхали пізно, якісь сумки не розбирали, все витягнули з багажнику, просто занесли в дім. Там у мене купа мокрих рушників, я їх не кидала прати. Не хотіла, щоб вночі пралка тарабанила. Одним словом, сьогодні треба все це розгребсти, прибрати, ну і відповідно щось смачненьке приготувати, оскільки на вулиці дощик, нічого ми робити на вулиці не будемо, а будемо чимось займатися в будинку. Тому будемо знімати мотиваційне відео.
Розпочинаю я е, свої справи з приготування сніданку. Скільки би не було різної роботи, але голодний ніхто нічого робити не буде і не хоче, тому готую я палюшки. У мене є картопляне пюре, е, яке було якраз таки перед тим е, приготовлене, як ми їхали. Воно залишилося в холодильнику, і явно його вже ніхто їсти не буде. Зараз готую палюшки. До картопляного пюре я додала яйце, додаю сіль, додаю крохмаль. В ідеалі було би додати картопляний крохмаль, так як в мене його немає, я додала кукурудзяного крохмалю. Картопельку підсолюю і додаю борошна. Дуже багато борошна не потрібно додавати. Спочатку додаємо трошки, замішуємо і поступово домішуємо борошном так, щоб тісто нам не липло до рук. Я думаю, що всі вміють готувати палюшки і нікого я не вчу, а просто показую, як готую я. Настелила силіконовий коврик, присипала борошном і гарнесенько зараз буду формувати із тіста собі ковбаску. Поки е, я готую палюшки, треба, щоб мені вже закипіла вода. Бо я так хвалилася на початку відео, що я сама прокинулася, ще ніхто не встав, а тут уже встав Андрій. Андрій, як тільки прокидається, він зразу хоче їсти. <laughs> І треба його зразу годувати. Звичайно, це все жарт, він може почекати, але хлопець любить зранку попоїсти. Водичку поклала, водичка закипає, а я займаюся палюшками. Розкачую собі спочатку дві ковбаски, потім я ще ділю на ковбаски і е, гарнесенько нарізаю на невеличкі такі шматочки. Чим менші, тим краще. Ну, принаймні так для мене. Мені так е, якось так гарніше, смачніше, вони швидше проварюються. Чим більша палюшка, тим довше вона закипає, їй треба більше часу і є велика ймовірність, що вона вам може розваритися. А так, чим менші, тим менше часу треба для проварювання, і вони є більша така ймовірність, що вони будуть такими гарнішими і не будуть розварюватися. Водичка закипіла, я до неї додала трошки рослинної олії і даю палюшки. Якщо, наприклад, ви знаєте, що у вас палюшки не добре посолені, можна до водички додати ще солі. Хтось додає ще й лавровий листочок, одним словом, кому як смачно, так собі і робить. Я ж додала просто рослинної олії. Палюшки, на відміну від вареників, я нічим не промиваю, хоча мені траплялися в коментарях також такі коментарі, що є дивним те, що я промиваю вареники, але так, я вареники промиваю від цієї водички, такої, яка утворюється після варіння борошняних виробів.
А пелюшки не промиваю. Просто ось так заправляю маслом і додаю сметанки. Можна ще смажити шкварки або цибульку. Смакує і так, і так досить добре. Сніданок відбувся, всіх нагодувала, сама теж <laughs> наїлася і можна щось тепер робити. Я казала, що привезла багато рушників вологих, яких ніхто там не сушив. Тому включаю пральну машину із рушниками, також ще є і купа одягу. Одним словом, підбираю по кольорах і включаю. Тим часом, поки пралочка пере, я буду готувати щось таке основніше, буду готувати борщик та відбивні. Це так, щоб було вже не тільки на сьогодні, борщику нам буде надовго. Також паралельно вивішую одяг, який теж вже попрала пралка, тому що готування їжі теж займає багато часу. Ну, одним словом, займаюся хатніми справами.
Молодець. Ну, хватає, ти вже так б'єш в кількох місцях, що потім...
Все, мам. Я сама далі.
Ні. Я дам тобі мисочку. Вилила?
Угу. А куди це?
Сюди. Давай. Я тобі дам повитирати ручки тут салфеточку. Давай, давай.
Поки сонце світить, мої діти бігають по вулиці, бавляться. Як тільки дощ, всі в хаті товчуться, нема чим зайнятися. Софія не має до кого причепитися і, відповідно, шукає заняття якогось, щоб їй дала мама. Мама що може дати, якщо мама на кухні? Мама дала заняття готувати, тому Софійка з мамою готує печиво. Сьогодні будемо випробовувати рецепти з Тіктоку. Ми знайшли в інтернеті, в Тіктоці такий непоганий, на мій погляд, рецепт печива. Настрій такий вже осінній, тож і будемо готувати осіннє таке е, листячко, печиво в формі листячка. Рецепт дуже простий, там треба взяти яйця, їх збити з сіллю, з цукром та додати звичайну рослинну олію, все це перекалапуцькати, тоді додавати поступово борошно. У мене по рецепту борошна було трошки замало, Бо по рецепту було вказано борошна одну кількість. Я замісила тісто, але воно було сильно липке. Я взяла ще борошна і замісила тісто тугіше. До однієї е, все тісто біле, а потім треба розділити на дві частинки. До однієї нічого не додаємо, а до іншої додаємо какао, змішуємо і мають бути такі а, два кольори: коричневе тісто і біле тісто. Воно, як і одне, так і друге, має бути еластичне, його не треба дуже сильно забивати, ні борошном, не додавати там дуже багато какао, а так, щоб просто тісто змінило колір. Підпиляємо знову все борошном і будемо катати із Софійкою ковбаски. Як бачите, тут я взяла біле тісто і ще відчула, що воно мені заливке, що треба додати більше борошна. Я його домісила і катаємо ковбаски. Софійка катає таку коричневу ковбаску, а я світленькі. Розділила і нарізаю на невеличкі такі шматочки. Як зранку робила палюшки, так тепер такі само шматки. Їх з'єдную двох докупки, щоб вони об'єдналися, і гарненько розкачую. Потім ось так розрізаємо і утворюємо такі листочки. Настрій такий, на вулиці дощ, <laughs> в хаті зайнятися дітям нічим. І скоро перше вересня, вже є відчуття таке, що осінь вже ось-ось, погода така дуже осіння, тому і печиво в нас таке вже сьогодні осіннє. Печиво моє випікалося десять хвилин при сто вісімдесят градусів, і хочу сказати, що досить таки непогане вийшло. Воно досить бюджетне, так як туди йдуть тільки яйця і а, олія й цукор, трошки ваніліну, і більше нічого такого вартісного не йде. Тож можна сміло готувати. Я думала, що результат буде гірший, а насправді печиво вийшло дуже таке пористе, смачненьке, крихкеньке. Тому в описі залишу а, всі інгредієнти, захочете повторити. Будь ласка, повторюйте, може, воно сподобається і вам. Решту мені було лінь робити, Софійка вже не захотіла допомагати, тож листочки я не робила, наробила таких кружочків. А зараз буду випробовувати ще один рецепт з інтернету, особливо з Тіктоку. Як бачите, я для нього взяла хліб, вибрала м'якушку, розділила хлібчик на дві частинки. Дно хліба я змастила майонезом, викладаю зверху ковбасу і підготовляю собі інгредієнти далі, тому що, щоб не бавитися, я натерла сир, там, де більше місця, я розбиваю три яйця в хлібі, а там, де є менше місця в хлібі, то розбиваю два яйця. Яйця я підсолила, легесенько так збиваю вилочкою і буду засипати сиром. Автор в інтернеті каже, що це дуже-дуже смачно, що це там економить дуже сильно час, ніж щось готувати таке дрібніше, тож відправляємо в духовку, нехай готується. А Софійка хвалиться печивом, яке у нас вийшло. Такі осінні листочки. Ну що ж, випробовуємо нашу таку гігантську канапку в цілому хлібі. Хочу сказати, що вона так добряче зарум'янилася. І скажу навперед, що воно того було не варте вибрати стільки м'якушки з хліба для того, щоб зробити таку канапку, але щось, ну, зацікавило, захотілося спробувати. Скажу навперед, що краще було б зробити просто гарячі канапки, взяти хлібчик той самий же ж таки, нарізати його, збити яєчка із молочком, обмакати хлібчик, підсушити і накласти так само і ковбаски, затерти сиром, і було би набагато смачніше.
Одним словом, печиво таке можна готувати. Рецепт вийшов дійсно непоганий і бюджетний, оскільки він не має якихось дорогих складників. Ну, а канапки такі краще не готувати. Як кажуть у нас, це дурного робота. Краще зробити щось таке більш звичніше, мініатюрніше і не витрачати час на перевірку таких <laughs> рецептів, як перевіряю я. Одним словом, як ви зрозуміли, відео підійшло до кінця. Я маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!